На Путіна неминуче чекає вирок за геноцид проти українського народу і тероризм. Сколько веревочки не виться, а конец будет. Саме цю російську приказку Путін мав би згадати, отримаючи новини з Гааги, міста його сумного майбутнього. Суд визнав, що війну проти України Кремль веде із 2014 року. І ми правильно зробили, що започаткували цей міжнародний механізм притягнення Росії до відповідальності. Тоді мало хто вірив, що це дасть результат. Але пішовши на цей крок, Україна зруйнувала десятки російських фейків щодо збиття малазійського літака в українському небі. Рішення суду у справі MH17 створило прецедент для вироку фюреру Росії та його посіпак. Цей вирок неминуче чекає на Путіна за геноцид, тероризм та інші криваві злочини проти українців. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що цей вирок – спільна робота багатьох країн світу і сигнал для Ерефії, що правосуддя рано чи пізно прийде у Кремль. Це рішення надсилає сигнал Ерефії: жодна брехня не допоможе уникнути правосуддя. Уся вертикаль командування російських злочинців має бути притягнута до відповідальності, написав міністр закордонних справ України. Нагадаємо, що суд у Гаазі озвучив вирок у справі збитого над Донеччиною літака рейсу MH17. Згідно з ним, винними у трагедії визнали підконтрольну Росії ДНР та такого собі Гіркіна і його підлеглих Дубинського та Харченка. Гаазький окружний суд, який розглядав справу про збиття рейсу MH17 над Донбасом у липні 2014 року, вважає, що підозрюваних у справі може бути більше, ніж четверо, яким було винесено вирок.
Суд у Нідерландах визнав винним трьох осіб у діях, що призвели до збиття малазійського пасажирського літака і загибелі 298 людей над Східною Україною влітку 2014 року. Жоден з чотирьох обвинувачених в залі суду не з'явився. Трьох них – громадян Росії Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського і громадянина України Леоніда Харченка – визнали винними. Докази щодо четвертого підсудного, громадянина Росії Олега Пулатова, суд назвав недостатніми. За сьогоднішніми слуханнями у Гаазі стежив з Лондона мій колега Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Отже, суд тривав понад 2 роки. Ти стежив не лише за сьогоднішніми засіданнями, але, я знаю, власне, був на відкритті цього процесу. Чи можна говорити про фінал справи, чи поставлена крапка у цьому процесі?
Так, і, до речі, на відкритті цього процесу ще тоді ніхто собі не міг уявити наприкінці 2019 року, на початку 2020-го, якою, наприклад, перешкодою для процесу буде пандемія коронавірусу, які це чинило перешкоди, наприклад, для подорожування, наприклад, адвокатів, для розмови з Зі свідками, також як це вплинуло на роботу самого процесу, самого суду. Але сьогодні справді крапка є крапка у справі цих конкретно чотирьох обвинувачених. Але очевидно, що ми маємо ще питання, які залишаються відкритими, пов'язані з цією справою, але очевидно, що йтиметься, можливо, про наступні, можливо, інші судові процеси. Наприклад, хто конкретно натиснув кнопку «Пуск», яка запустила ракету, що збила малазійський літак? Хто в Росії дав санкцію, фактично наказ на відправку ракетної установки до Росії і так далі, і так далі. Це дуже серйозні запитання. А що стосується цієї конкретної справи, то йдеться про певних людей, зокрема про колишнього службовця ФСБ пана Ігоря Гіркіна, який прибув фактично в Україну на чолі групи озброєних людей, проголосив себе ватажком так званої ДНР, потім міністром оборони і відповідав фактично за застосування зброї. І тому суддям, зокрема, доводилося вирішувати питання конкретно, наприклад, про його відповідальність. І ось що про це сьогодні заявляв суддя у Гаазі.
De rechtbank is van oordeel dat de grond voor de executie te sterk geformuleerd Lubinski van de partij was niet geweten
Суд вирішував, чи достатньо було б довготривале, але обмежене ув'язнення з огляду на факт, що не було з'ясовано, чи Гіркін знав про застосування цієї конкретної установки БУК і не був безпосередньо причетним до дій.
en de directe inzet van diezelfde dag als gevolg van vlucht MH17 niet aan hand.
Проте думка суду полягає в тому, що обмежений термін ув'язнення не був би справедливим з огляду на відповідальність Гіркіна як міністра оборони і командувача збройними формуваннями ДНР за застосування зброї в конфлікті.
De rechtbank heeft zich afgevraagd of het feit dat niet Girkin geen wetenschap had van de inzet van dit en als geen concrete bijdrage heeft geleverd, maakt dat voor hem volstaan zou kunnen worden met een maximale tijdelijke gevangenisstraf.
Отже, вирок суду максимальний, на який дозволяють Нідерланди, довічне ув'язнення. Але лава підсудних сьогодні, і як і протягом усього часу розгляду справи, як ми вже згадали, була порожня. Богдане, з огляду на це, яким чином вирок трьом з них будуть втілюватися у життя?
Отже, обвинувачених судили заочно. І, власне, можливо, це трохи дивно, але сьогодні, в ці дні, не так багато говорять про покарання тих людей, яких визнали винними. Зараз, зокрема в Нідерландах і в міжнародних колах, багато говорять про досягнення справедливості, про черговий крок у судочинстві, яке професійно, дотримуючись усіх правил, вислуховуючи усі сторони, на підставі багаторічного слідства дійшло дуже чітких висновків, хто що робив і як сталося, чому загинули майже 300 людей.
Що стосується притягнення до відповідальності, покарання, це фактично вже інше питання. Чи може, наприклад, бути пан Гіркін схоплений в Україні? Зараз кажуть, що він там воює, і навіть бачили повідомлення про оголошення про винагороду за його схоплення для видачі для Нідерландів. Очевидно, що на таке сподіваються, але наразі я думаю, що багато людей задоволені, власне, досягненням справедливості, точного з'ясування того, що сталося, і чіткого визначення, хто винен, зокрема про відповідальність Росії як держави у тій ситуації, яку суд назвав міжнародним збройним конфліктом за умови, коли Росія контролювала так зване формування ДНР.
Дякую, Богдане. З нами на прямому зв'язку був Богдан Цюпин, який слідкував за подіями в Гаазі. Сьогодні у Нью-Йорку організація «Комітет захисту журналістів» нагороджує лауреатів Міжнародної премії свободи ЗМІ. Серед переможців головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Що для неї означає ця нагорода та як і де вона бачить закінчення війни, Севгіль розповіла Мирославі Гонгадзе у Варшаві.
Ну, для мене це визнання роботи українських журналістів, визнання роботи української правди. І мені здається, що в тому числі це визнання незалежної журналістики України, тому що це дійсно одна із базових цінностей нашого суспільства. І для мене це дуже приємно, тому що журналісти цього року, українські журналісти, отримали, наприклад, Пулітцерську премію за свою роботу, вони отримують визнання у світі, тому що дійсно їхня робота у цей критичний, важливий для країни час рятує життя.
Сєва, як змінилося взагалі українське суспільство сьогодні? Ці виклики, ці травми, і як взагалі ти бачиш, і вдасться з цим всім справитися?
Ну, попереду у нас багато болю, багато роботи, тому що зараз ми всі біжимо спринт, а дистанція марафонська, так? І я думаю над тим, що врешті-решт всі зрозуміють, я думаю, що багато вже зрозуміли цінність країни, цінність землі. І мені здається, що в тому числі відбувається деколонізаційний процес дуже важливий для нашої країни, тому що, на жаль, я сама не розуміла, наскільки я жертвою є колонізаційної політики.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.